Ім'я Євгена Коновальця, одного із найвидатніших борців за незалежність, тепер увічнене на фасаді будівлі Полтавської загальноосвітньої школи номер тридцять чотири. Захід проводився за ініціативи Українського інституту національної пам'яті.
Збір коштів провадила Ліга громадських організацій Полтавщини, а також іще понад п'ятнадцять різних патріотичних громадських середовищ.
Євген Коновалець – полковник армії У Ен Ер, командир січових стрільців, член Стрілецької ради. Він видатна постать в українській історії, вважається одним із ідеологів українського націоналізму.
Я сподіваюся, що ця дошка виконає не лише функцію інформаційну, як позначення, на честь кого названо цей бульвар, але і матиме місію патріотичного виховання учнівської молоді.
Місце для відкриття дошки Євгену Коновальцю на фасаді Полтавської загальноосвітньої школи номер тридцять чотири обрано не випадково, адже цей навчальний заклад входить до мережі громадсько активних шкіл України.
Для того, щоб виховати справжніх патріотів, українців, ми активно включилися в цю роботу. І сьогодні в нас велика подія. Ми вже відкрили цю дошку, вшанували пам'ять Євгена Коновальця. Учні знають про нього, вчителі знають про нього, мікрорайон буде знати про нього тепер.
Також на відкритті дошки побували курсанти Полтавського військового коледжу сержантського складу. Запевняють, що заходи для розвитку українського патріотизму неабияк важливі.
Євген Коновалець – типовий представник справжнього громадянина, бійця за незалежність української держави сторічної давнини. Сьогодні він є прикладом для покоління військових нинішніх Збройних сил України.
Анатолій Васевич, Микита Бідний, телеканал «Центральний».